Враховуючи специфіку нашого регіону та складну екологічну ситуацію, проблемою озеленення опікуються не лише державні, а й численні громадські організації. І особливо навчальні заклади. Як показав досвід, залучення дітей до діяльності лісових господарств вже дало чудові результати не лише на практиці, а й у навчанні. Юні учасники шкільного лісництва «Дубочок» Криворізької школи номер 123 вже представляють нові науково-дослідницькі розробки з проблеми екології та енергозбереження. А День працівників лісу традиційно відзначають висадженням нових дерев. Цього року обрали незвичайні саджанці.
Для колективу нашої школи і, перш за все, звичайно, для лісників стало, ну, додатковим приємним святом додатково зробити щось корисне. Сьогодні ми висаджували айланти. Листя його збирає пил, тому біля дороги це буде дуже доречно. Його фітонциди, які вони виробляють, вони є, звичайно, корисними і протидіють запальним процесам. Його деревина на батьківщині використовується для різноманітних поробок з дерева. Тому воно ну, всебічно, воно, всі його частини, вони корисні, і хай воно буде корисне і у нас на Україні.
Юні лісничі вже неодноразово брали участь в акціях озеленення. Найпам'ятнішою стала для них «Дерево миру», до якої долучилася вся школа. А ще «Поверни ліс природі», коли випускники висаджували стільки дерев, скільки було витрачено за роки їх навчання на паперове приладдя. Такі цікаві ідеї та пропозиції лише заохочують підлітків. До колективу постійно приєднуються нові учасники.
Мені це цікаво тим, що я можу внести якусь свою маленьку частинку, посадити те ж саме дерево. Якщо ми будемо разом усім цим займатися, це буде краще і для міста, і в подальшому і для всього світу.
Мені сподобалося бути лісником, тому що ми допомагаємо природі, садимо дерева та доглядаємо за ними. Я можу щось зробити до природи, щоб вона була вдячна мені.
Ці хлопці і дівчата ніколи не зламають гілку, не витопчуть рослин, бо знають, який до цього докладено труд. Крім того, юні лісники навіть самі заготовляють насіння для майбутніх посадок, що теж є справою дуже цікавою. Корисним бонусом такої роботи стають і гарні знання з біології, дуже цінно для тих, хто обрав професію лісничого або еколога. Але посадити дерево – це тільки перший крок, набагато складніше його доглядати, виростити міцним і сильним.
Вперше я посадив у минулому році на КДЗ дуб. Це були незабутні враження. Ми працювали у парах. Це незабутні відчуття, те, що я чимось допоміг місту і своєму району.
Я пам'ятаю своє перше дерево, це було весною в минулому році. Це була абрикоса, по-моєму. І це були також дуже приємні відчуття, що ти зробила щось для своєї планети.
Дбайливе ставлення до навколишнього середовища, охорона і примноження лісового фонду Криворіжжя – такі спільні задачі ставлять перед собою і досвідчені лісівники, і учасники шкільного лісництва. Постійну допомогу і підтримку надає 123-й школі Криворізьке лісове господарство, за що дуже вдячні і учні, і вчителі. А з цього навчального року фахівці міського лісгоспу почали опікуватися і тим, аби підготувати собі добру зміну.
Лісове господарство навіть пропонує дати їм відповідну характеристику для цільового вступу у відповідні навчальні заклади. Тобто раніше у нас такого не спостерігалося, зараз уже про це йде мова, і ми думаємо, що в цьому році будуть у нас такі випускники.
Україна за площею лісових насаджень входить до десятка найбільш зелених держав у Європі, і тільки від нас залежить, чи зберігатиме вона такий статус і надалі. Так, оточуючий світ створюємо ми самі і маємо прагнути, аби наша планета була завжди багатою і квітучою. Юні лісничі 123-ї школи цю проблему намагаються вирішувати, а приєднатися до цього дружнього кола можуть всі бажаючі.